Усім знов привіт, шановні колеги. Продовжуємо, ми вже тут бомбанули такий кусочок непоганий. Думаю, до вечора закінчимо, коротше. Соя так собі, це типу швидко стигла, не дуже вона мені подобається, як вона сипе. Коротше, не знаю, не нравиться мені, як вона сипить, коротше. Може, по 3 тони дасть. Ну, для цього року це, коротше, нічого, як я називаю. Поле не катковане, коротше, наградили нас таким полем не каткованим. Валим грудку, пилюка йде чортом, воно ззаді комбайна не видно. Так само висипаємо, коротше, комбайна не видно. Продовжуємо працювати, я не дуже сильно там напрягаюся, але, коротше, отак от, такий от фон. Щось там є, щось там нема, чи вона може ріденька, я не знаю. Коротше, всім лайки, всі підписочки ставимо і, коротше, всіх до перемоги. Працюємо, не здаємось. Нас мало осталось, але нічого. Будемо працювати, не здаватись. Все, пока всім, пізніше відео зніму ще.